Ви маєте, ці голосують, ті, що членами, вони голосують. Згідно нашої реєстрації, зараз є тринадцять членів організації з усіх, які зареєстровані на даний момент сорок дев'ять. Але згідно статуту і нашого положення про загальні збори, ми маємо достатній кворум, тому що може бути і троє людей, якщо вони попереджені за тридцять днів. Ми всіх попередили завчасу, тобто люди знають, що вони можуть бути. Якщо в них є такі, вони багато у нас людей, які є за, за кордоном, є люди, які є в Києві, вони не можуть бути, але дуже важливо повідомити людей про збори. І тоді вони приймають рішення, як вони можуть взяти участь. У нас є трансляція е, через Zoom-конференцію і пряма трансляція, тобто люди можуть брати участь навіть так віддалено. Тому у нас є, вибачте, тринадцять, тринадцять членів, здається, там десь реєстр, і є тринадцять, і є чотирнадцять гостей.
Так, тринадцять. тринадцять членів.
Е, гостей. Ну, е, як будь-яку святу справу в Україні ми починаємо з гімну України і молитви. Гімн України ще не вмерла. Співаємо разом, чи в нас є супровід? Нема. Ще не вмерла.
Можливо, Господь ставить перед нами і випробування. Випробування на вірність, на чесність, на справедливість, на відвагу. Я дуже дякую всім членам фонду «Рідня» за те, що зуміли пронести через цей рік оту велику свідомість українського і християнського патріотизму. За те, що вміють дарувати. Дарувати час, здоров'я, кошти, дарувати себе. І Господь,
Recording in progress.
Господь нехай цю жертву прийме, свої благодаті помножить, щоб той рік, котрий приходить, ми пройшли, прожили, пропрацювали, проборолися І добилися тої перемоги, про котру мріємо і в котру віримо. Нехай Господь вам всім благословить, щоби то слово «рідня» завжди залишалося реальною дійсністю, тою знаковою і на Стрийщині, і взагалі в історії нашого народу і держави. Христос рождається.
Ні. Сідайте сюди, для мене.
Я не можу.
Речі, які ми собі навіть не уявляли ще в січні. Тобто, якщо в січні ми собі запланували бюджет два мільйони, на це ми там зробимо там п'ятдесят чи сто проєктів, і, значить, так будемо далі йти діяти. А виявилося, що за двадцять другий рік ми допомогли і профінансували двісті вісімдесят проєктів. Ми чотири з половиною мільйони на це дали, а загальний бюджет Рідні взяв десять мільйонів. Тобто це декілька бюджетів минулорічних ми взяли. Це що це означало? Це означало, що кожен з нас працював в два рази, в три рази більше, ніж в минулі роки. Це означало, що кількість волонтерів, які з нами співпрацювали, у порядки разів збільшилося. Кількість грошей, які давали нам скриньки, втричі збільшилася. Тобто все пішло як такий сніжний кулька, яка наростала в геометричній спроможності. Це, це деколи нас виводило з рівноваги, тому що за це все далі треба звітуватися. І от система звітів деколи нас підводила, ми не встигали, бо вся енергія йшла на те, щоб допомогти, передати, зробити, пояснити. І це нас навчило те, що ми виробляли по ходу нові політики, як формувати звіти, як вони мають йти, щоб ми не затримували, бо це є наша прозорість. І тому я хочу сказати, що ми працювали в декількох напрямках. Тобто, якщо спочатку був тільки гуманітарний напрямок, то далі в році ми зробили конкурс проєктів, який розгорнули. Розгорнувся а, програма «Добрий господар». Ми підтягнули комунікацію, де ми включили багато різних речей. Тобто ми залучили нових людей, як говорилося, по великих проєктах з долини. Ми в кінці року зорганізували навіть координатора з гуманітарної допомоги, тому що нам було потрібно нарощувати. Тому якщо ми увійшли в рік з трьома працівниками, то його завершуємо вже в п'ятеро, і ще дві позиції залишаються вакантні, тому що ми побачили, що ми можемо робити великі проекти, ми можемо здійснювати і освоювати великі ресурси з хорошим результатом. Тобто результат є відгуки по Фейсбуку, коли тисячі людей кажуть, ми зуміли завдяки фонду «Рідня» Випекти тістечок, зробити свічок, пошити одягу, допомогти людям, які вимушено переселені. Тобто це неймовірна величезна кількість, армія ціла людей, яких ми мотивували, яким ми допомогли, яким ми давали ресурси. Особливою гордістю для нас в нашій роботі є те, коли ми можемо творити самостійні одиниці, коли ми інституційно ці ініціативні групи перетворюємо в організації. І так у нас був такий проект, нас підтримали угорці, і ми зібрали вимушено переселених осіб, і е, такий культурологічного спрямування е, проект дав можливість поспілкуватися впродовж місяця інтенсивно, мало що не щодня ми мали змогу. Коли минув цей місяць, настав день прощатися, і е, виявилося, що коли ми сказали, а може ви створите організацію, і, і люди, які до того навіть не були між собою знайомі, були з різних куточків України, які мали тисячу і одну свою особисту проблему, сказали, ми готові об'єднатися, ми готові почати допомагати іншим. І для нас це, це певна гордість, тому що на сьогодні вже існує такий фонд допомоги В П О. Це до двох десятків людей, які готові жертвувати своїм часом, своїми якимись речами, які вони могли б для, для себе, для родин притягнути. А вони зараз працюють над тим, щоб роздати гуманітарну допомогу, щоб написати проект. І це є та наша мета фонду, від якої ти отримуєш задоволення, тому що ти бачиш, що е, ті цінності, які ми хочемо планувати, які е, пан Петро вам показав, вони такі формально виглядають. Але коли ти їх бачиш, як вони втілюються в життя, коли інші люди починають піднімати цей прапор цінностей і нести, для нас це дуже гарно. Відповідно, ми мали десятки різних подій, активностей від дня традиційного одягу, Стрий Органік Фест, міські фестивалі, мандрівки, патріотичне, молодіжний банк ініціатив був активний. Тобто цих подій було дуже багато. Цей рік був дуже інтенсивний і, відповідно, емоційно, відверто кажучи, навіть не було часу чи піти в відпустку, <laughs> чи щось для себе використати час, коли кожен день ніс якісь нові події, нові ці. Штаб, до речі, перші місяці взагалі працював без вихідних. Тобто щодня була, значить, обговорення, що, куди, як і так далі. Потім <laughs> з'явилися вихідні, потім два рази в тиждень, раз в тиждень. Тобто ми, ми зуміли налагодити роботу так, що не було паніки, що ми спокійно, інтенсивно працювали. Ми знайшли нових партнерів Благодійної, у вигляді благодійної організації М Х П громадам. Ми дуже гарно співпрацювали. Ми, ми, ми знайшли, що ми маємо однакові цінності. І я відкрию таку маленьку цю, привідкрию, що годину до загальних зборів ми спілкувалися, і де ми вирішували питання, а що ми будемо робити наступний рік. Тому що і наша сторона, і сторона М Х П громадам висловили думку, що нам цікаво співпрацювати. І тому ми далі запланували обговорювати наші наступні спільні проекти. І це є дуже гарно, коли е, великі підприємницькі структури бачать сенс у своїй діяльності допомагати громадам. А відповідно ми покликані допомагати громадам, і ця синергія дає дуже хороші результати. Якщо до мене будуть запитання, я не зупинявся на якихось конкретних подіях, фактах. Я попробував дещо емоційно розповісти, що ми відчували цей рік, як ми працювали, можливо, якусь певну філософію, але я готовий говорити і конкретні цифри, події, якщо у вас є запитання.
Давайте послухаємо звіти, тоді буде питання, виступ.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі нашій славній Даруй літа щасливі,
А наш фонд хай жиє.
дай Боже здоров'я, многая, многая, многая літа.
Все, тепер кава і чай.